Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 17 по 20 підручника Геометрія 7 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 8 до параграфів з 38 по 41 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. У трикутнику АБЦ АБ більше за АС. Порівняйте кут Б і С цього трикутника. Варіанти відповіді: А. Кут Б менше за кут С. Варіант Б. Кут Б дорівнює куту С. І варіант В. Кут Б більше за кут С. І варіант Г порівняти неможливо. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. У нас трикутник АБЦ, і відомо, що у нас АБ сторона більше за сторону АС. Потрібно порівняти кути Б і С цього трикутника. За теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника проти більшої сторони лежить більший кут. Отже, якщо АБ більше за АС, то проти сторони АБ лежить більший кут, лежить кут С. А проти сторони АС менший лежить кут Б. Отже, проти більшої сторони лежить більший кут. Тому кут С більше за кут Б. Або кут Б менше за кут С. Записуємо відповідь. Кут Б менше за кут С, і варіант відповіді це А. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Геометрія 7 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника Математика 7 виконано.